Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді <clears throat> Windhund, Windhunt. Коротше, нова німецька ПТшка з осадним режимом. Ну тут прямо от із осадним таким дебелим. Вона в нас видається за нові ОБЗшки 3.0, які в нас, в принципі, з'явилися в оновленні 2.0. І вона у нас перша йде, так сказати, нагорода за проходження особистих бойових завдань. Я її забрав її ще, мабуть, на тій неділі. Ну, не знаю, коротше, вона вже в мене стоїть, все ніяк просто діло на неї не дошло, ну ось, коротше, діло до неї дошло. Будемо сьогодні робити на неї огляд. Сразу скажу, я не фанат такого геймплея, хто за мною слідкує, ви це добре знаєте. Я не люблю такі геймплеї, ці осадні режими, там осадні, стерви, шмерви. В мене немає стерви, я пробував її качати, катав я на дев'ятки, вона мені не сподобалася. Не знаю, можливо, я в подальшому зміню свою думку, прокачаю, може на цьому танку покатаю, і воно як-то мені буде ближче до душі. Ну, поки я не кайфую взагалі що від цього танку, що взагалі від такого геймплею. Да? Ось я, те, що я зробив, авангард засідку повністю пройшов, підтримку, ну, ЛТ і САУ, що змог, пройшов. Далі все там за еженедільні задачки, там теж капає за кожного дня, які в нас ідуть задачки, теж ми робимо, і там є ці, ну, очки, да, кампанії. І вона проходиться. Тобі ж рано чи пізно цей танк, і так як <laughs> наступні два за ним, будуть в кожного. Тільки хтось забере раніше, хтось забере пізніше, хтось упарюється на ці задачки, хтось взагалі не упарюється, просто грає, робить ежедневочки, там еженедельні задачі делає, і постепенно він просто це зробить. Ну, це наша нагорода. Танчик не преміумний, багато хто його продає, тому що цінник тут доволі таки немаленький, 2 мульта, як ми бачимо, да, 1 мільйон, ну 2 мільйони. Можна за неї зробити. Хто хоче, той хай продає. Я особисто не продаю ні одного танка, не продав за ЛБЗшки, за перші, за другі. Всі в мене ці танки є. Ну, не всі, звісно, ну, є танки за ЛБЗ, там, наприклад, Т-28 HTC, там, чи та сама Т-55А, вона стоїть, хай стоїть, вона їсти не просить, але все-таки, ну, якби приємно, да, тому що ти робив, ти старався, і танчик в тебе в ангарі стоїть. Хай буде. Можливо, цей танк Можна буде змінити по трейдину, так як у нас було із Т2, і зараз є із Т28 HTC. Ми можемо його поміняти, да, там, доплатити голду і поміняти. Можливо, і з цим танком буде те саме. Не потрібно виключати такого варіанта. Хоч ця машина не преміумна, але все ж таки такий варіант не потрібно виключати. Можливо, так буде. Хтось продасть, хтось залишить в себе, хтось, можливо, буде вчитись грати на цьому танку і підготує себе до геймплею на стерві, що, в принципі, теж не помилка. Тому кожен вибере для себе те, що для йому більше до вподоби. Давайте до нашого танку повернемось, до нашої ПТшки. Що ми маємо в цілому? Ну, гідропневматична підвіска, да, облоговий режим, все у нас через кнопочку X, вже нам всім знайому. Да? 274 у нас пробой, 323 середня шкода, мінус 10 кути у нас вниз, це в облоговому цьому режимі, і 10 вгору. Вгору взагалі не підіймається. Вліво-вправо у нас гармата не крутиться, вона у нас прям припаяна до корпусу. 2,1 зведення, 0,31 розкид, 3000 ДПМ, заряджання 6,4 секунди. Це з моїм не дуже то екіпажом. Екіпаж у мене тут лайновий сидить, скажу чесно, прямо не будемо тут нічого, да, придумувати. Міцність 1300, до речі, непогана тут міцність, хпшок тут доволі таки непогано. Покажу там в порівнянні вам добавив, покажу. Корпус 50, 30, 30. Броні нема, ні на що тут не розраховуйте з приводу броні. Це така ПТшка, як я люблю казати, крисиний геймплей такий, знаєте, постоять десь в кустиках. І, ну, в общем, не всім геймплей такий подобається. Потужність двигуна у нас 70 кобил, 21 кобила на тонну. Це непогано, вона їде, вона її набирає, цю швидкість, 50 біжимо вперед, 30 назад. Вона її набирає. Тому турбінку я сюди не ставив, до обладнання повернемося. Хто хоче, можете поставити, але не бачу в цілому великого сенсу, тому що вам не потрібно приїхати першому, да, і стояти там, приймати урон, давати там перву тичку. Тому у вас буде ближче такий геймплей, там більше там друга, навіть і третя лінія, це от ваша. Скритність 25% нерухомої і рухомої 17%. Спостереження 392, дальність зв'язку 619. Дальність зв'язку його не хватає, огляду тож в цілому його не хватає, тому тут потрібно це враховувати. До цього повернемося. Ідуть у нас базові ББшки, голдові у нас ідуть подколи з 315 пробоєм, що доволі таки непоганий, і ББшка пробиває 271, це теж доволі таки непогано для восьмого рівня. Тому про це трішечки згодом я вам скажу.
По бронюванню немає сенсу тут в цілому щось дивитися, друзі. Є екрани в 10 мм, за ними йде 50 мм броні, яка вас ніхрена взагалі нічого не танчить, нічого ви танчить не будете, можливо, десь там пушка щось втанчить. Странний в нього корпус, бачите, не такий, як в Юдеса, наприклад, там, чи в Стерви, де вона йде просто у вас іде пліта з наклоном, да, і там щось ви дійсно можете втанчити. Тут в любу проекцію вам закидають взагалі без проблем. Верхня у нас кришка, да, получається 20 мм. Влітає все на фулку, арта вам буде класти взагалі без проблем. БЗ там 176 8 рівня, якщо фугасом приклеїть, то теж фулочку споймаєте. Тому броні тут немає. На броню тут нічого розраховувати. Навіть немає й сенсу на неї й дивитися. До снарядів, да, що я вам, в принципі, казав, в цілому вам вистачатиме ББшок. Я б не грузив би багато підколів на вашому місці. Я маю було їх трішки більше, я додав все-таки ББшок, тому що ББшок в цілому для її потреб вистачає. Пробоя вистачає, альфа в 320, в принципі, її хватає, ДПМчик тут маломальський є. Голду, ну, можна загрузити, тому що якщо грати там з десятками, да, ну, і більшість десяток в цілому ви теж будете пробивати, тому там в НЛДшки, в борта в цілому будете пробивати. Тому підколи взагалі не бачу якогось великого сенсу, там багато їх возить. Хай, звісно, будуть, але не бачу сенсу, тому що це не прем машина, фармить ви практично нічого на ній не будете, тому я більше ББшок все-таки з собою вожу. Обов'язково граю на доппайку, на шоколадочки, да, тому що, знову ж таки, немає сенсу ставити сюди вогнегасник. Бо навіть якщо ви загоритесь, це буде вже під конець бою, а там ви вже нічого просто не спасете, тому немає ніякого сенсу. По обладнанню я поставив досилач, вентиль і систему підвищеної влучності, тому що цього, в принципі, не вистачає, щоб ще було краще. Замість вентиля в цілому можете поставити турбіну, якщо вам так прям хочеться. Можете поставити закалку, теж попробувати пограти. Но якщо закалку, то експериментальну Т3 тоді ставляйте, це буде все-таки краще. Но турбіну не бачу сенсу. Да, можна поставити малошумку, як нам тут пропонують поставити малошумку. Можна поставити малошумку, збільшити трішечки маскування, тому що маскування тут таке собі, не, ну, вона світиться. Ну, я граю на вентилі, не знаю, більше, щоб до стат додати, можна попробувати поставити ще малошумку. Теж буде, в принципі, не помилкою. До речі, в кого вона є, пишіть в коментарях, яке обладнання ви юзаєте на ній.
І як вам в цілому ця ПТшка. Екіпаж. Я екіпаж не сильно тут його обучав, не сильно його тут в нього заливав, там всього, да, наприклад. Ну, бойове братерство прокачав, ремонт качаю, маскування обов'язково потрібно буде прокачати, обов'язково маскування потрібно буде всім прокачати. Ну, а далі там уже дивіться по ситуації, що вам більш потрібно. Там екстремальні умови, гострий зір теж обов'язково прокачуйте, щоб бустонуть огляд, тому що я вже казав, його не вистачає. Майстер зброяр теж прокачуйте. Снайпера можна прокачати, там швидке зведення теж в цілому можна прокачати. Це теж буде, в принципі, не помилочкою. Знавець двигунів теж можна прокачати. Можна прокачати, не знаю, король бездоріжжя, там потрібен, не потрібен. Да? Можна прокачати надійне розташування, щоб зменшити ну, шкоду від осколочно-фугасних снарядів. В принципі, теж буде непогано. Ну тут уже, я ж кажу, там уже прокачуйте. Обов'язково маскування, братерство, ремонт і маскування. Або маскування, ремонт, дивіться там уже по порядку. Обов'язково цих три перка прокачуйте, інші вже дивіться по ситуації, по етому, як вам буде краще, що вам буде краще в цьому ділі все прокачати. По польовій модернізації. Тут в цілому, дивіться, я не бачу сенсу перше, друге взагалі прокачувати, ну щось сюди ставити, тому що, в принципі, чимось жертвувати не особо хочеться, і я не бачу в цілому сенсу що сюди ставити. Тут можна поставити що на огляд, що можна поставити, в принципі, до скритності після пострілу. Це теж, в принципі, буде не помилка. Якщо і прокачувати повністю, то брати щось одне із цих там уже на свою думку, там дивіться самі, що вам буде краще. Ну і тут, знову ж таки, розвідка, живучість. Якщо будете грати на закалки, живучість. Тільки якщо не на експериментальній, тому що тоді вона в слоті не працює. Якщо будете грати на звичайній закалці, да, то прокачуйте живучість. Якщо будете там на вентилі, як я граю, да, то в принципі можна розвідку прокачати теж, ну, і то, і то, ну можна розвідку, щоб більше огляду додати цій машині. В цілому, тут, ну, більш в ангарі, не знаю, тут уже більше в ангарі нічого і розказувати, тому давайте зіграємо з вами зараз бій на ній. Кажу сразу, бій може бути посредственний, тому що я не люблю такий геймплей, мені важко він дається, якісь мега настріли я тут не делаю. О, наушнички обов'язково надінемо, да, щоб чути наші всі діла. Тому отак от, ну тут ще й карта плюс така, що в цілому особо не забалуєш, не поїдеш кудись.
Можна поїхати направо. До ЛТшок. Можна поїхати наліво. Ну, я поїду наліво на балкон, мене сюди ближче зареспило, поїду тут постою. Так би мовити. Да, звісно, зараз багато хто може написати в коментарях, що типу, в тебе екіпаж не прокачаний, там і то, і сьо, да тебе не бонова оборудка, типа, ти там от кажеш про ПТшку, вона типа там норм. Я не кажу, що вона не норм. Я просто єдине, що хочу сказати про цю ПТшку, що це ПТшка, да, з таким своєобразним геймплеєм. Якщо вам подобається геймплей стерви, якщо ви граєте на стерві, вам подобається стерва, можливо, у вас є стерва S1, там преміумна, да, і вам подобається такий геймплей, то, в принципі, питань немає. Ви зможете цей танчик реалізувати максимально, да, максимально всі вижать з нього максимальні соки, скажімо так, да, із цієї ПТшки. І ви будете робити, да, якийсь дійсно настріл там і так далі. Ви там будете знати, куди вам поїхати, ну, на якій карті, куди, де яку місцину зайняти, де там краще настріляти і так далі, і так далі. Але, знову ж таки, повторюсь, якщо вам подобається такий геймплей. Я не фанат такого геймплею, тому мені, чесно скажу, мені важко реалізувати цю ПТшку максимально, да, з її там сильними сторонами, да, тому не знаю. З плюсів, що хочеться виділити в цілому по цій ПТшці, да, це скорострільність, у неї непогана скорострільність, у неї непогана точність, у неї непогана кінцева точність снаряда, в неї непогана швидкість польоту снарядів, у неї 1100 чи 1000 летить, а зараз ми глянемо. 1100, да, летить ББшка. Підкол у нас летить 1300, фугас у нас летить 1100, так як і Беба. Тож у неї швидкість польоту снарядів непогана для 8 рівня, для 8 рівня ПТ. Плюс осадний режим, да, теж такий собі додає якогось шарму цій ПТ, скажімо так. Попаду в нього чи не попаду? Може й попав, кстати. Можна так поплювати трохи в енвізік. Тому ПТшка, в принципі, вона то в цілому і непогана. Я не скажу, що вона там прям дуже сильно погана. Ну, знову ж таки, це для гравців, яким подобається такий геймплей. Ви зможете, да, її максимально реалізовувати, максимально її реалізувати, її сторони сильні. Тому Я не скажу, що вона погана. Вона така, нормальна, нормальний середнячок. Єдиний мінус, що да, була б вона преміумом, прем-машиною, то хоча б можна було б на ній фармити. Але так як вона не преміумна, особо ми тут нічого не нафармимо. Ну, екіпажик можна, по крайней мере, покачати, підготуватись там, наприклад, до прокачки ПТшок німецьких, якихось там борща, там гріля, наприклад, того самого. Можна підготувати екіпаж. Тому отак от. Тому що ще з плюсів? Давайте докажемо. Да? Що ще можна по плюсах виділити? Швидкість польоту я сказав, да? Бронепробиття. Бронепробиття в неї непогане, як для ПТшки 8 рівня. Ми багато пробиваємо, восьмий рівень взагалі без проблем пробиваємо. Ми пробиваємо без проблем дев'ятки, десятки, теж взагалі без питань будуть пробиватися. Десятки не всі, звісно, але більшість десяток ми будемо пробивати. Звісно, по бортам, там, да, по кормі, по бортам, але пробивати будемо. Ну, такий бой, бачите. На цій ПТ особо ти не беканеш. Якщо ми, наприклад, візьмемо стерву там 9, 10, да, там можна прям під'їхати і в упорі навіть видавати якісь урони, видавати результати. А тут ми цього практично зробити не можемо, тому що у нас оці всі режими, у нас немає тут не броні, у нас немає тут нічого такого. Де ж ти там їдеш? Да, виход, входимо в режим, в осадний режим 2 секунди, виходимо з нього 1,5 секунди, да, зміна цього режиму. Тому не так багато, но і не мало, скажімо так. Ну, я тут нічого вже не зроблю. Все, тут його доб'ють зараз. Да, такий собі, конечно, бой. Сейчас, наверное, ще одну каточку сделаем, може хоч якогось настріла буде, бо це таке, з нульом. Щось ми пробували, пробували, коротше, нічого ми тут не напробували з вами. Отакий режим, отакий геймплей на цій ПТшці. Що ж тут поробиш? Я ж кажу, якийсь бій ви зіграєте з нульом, якийсь бій, там, бачите, ноль. Я навіть не попав ні в кого. Просто тупо в інвіз кидав, навіть ні в кого не попав. Ну, така ПТшка. Отака от ПТшка. Ну, тут ще плюси з картою не особо повезло. Можливо, потрібно було їхати дійсно вправо. Там стоять, можливо, в когось би й видав, но, бачите, кудись в упор ви не приїдете, ви не зможете на ній в упорі Посражатися, да, тому що в нас немає броні, в нас немає бронювання, чим ми можемо витанковувати. А пробивають тут всі, сьомий, шостий навіть рівні вас будуть пробивати взагалі без проблем. Дев'яте, десяте взагалі я мовчу. Якщо ви попадаєте з десятими рівнями, там я взагалі не знаю, як реалізовувати цю ПТ з десятими рівнями. У мене був бій з десятками, було там, я там 2200, я, напевно, настріляв. Но там просто повезло, тому що там стріляв в більшості випадків по бортам. Просто, ну, просто повезло. Ото так, що я хочу сказати. Ну, з такого, да, дійсно, можливо, потрібно поставити малошумку. Можливо, навіть потрібно поставити малошумку, щоб дійсно додати до маскування, щоб була реальна реалізація в маскуванні. Убрать вентиль, а поставить малошумочку. От я засвітився просто від сінлака. А може од номада, там номад, в принципі, вкатил. І поки я переходив тут в режими, в ці сосадні. Вона непогана по динаміці, вона непогано набирає свою швидкість, навіть без турбіни. Вона непогано крутиться на місці, їй вистачає цього. В неї непогана точність, як я вже казав, в осадному режимі. Вона попадає, в неї практично все летить в крестик, туди, куди потрібно. Ну, от приблизно отак. Навіть особо й досводитись не приходиться. Так, баки чиним, бо ще загоримося з дуру. А воно нам потрібно, а воно нам не потрібно. Точність тут чудова, я вам дійсно кажу. От точність тут прям взагалі питань немає. Не потрібно навіть дуже якось сильно досводитися, коли ви там поворачуєтесь, доворачуєтеся. Практично не потрібно досводитися. Вистачає за глаза цієї точності. Ай, у землю впало. У землю. Це вже не вийде, да? Єдина ця фігня із переходами режима. Це туди-сюди, ви просто 1,5 секунди стоїте безпомощні. Так само, як входите в режим, 2 секунди стоїте безпомощні. А цього прям. А це прям дуже-дуже печальненько. Ну, в осадному режимі, до речі, вона їде. Я не скажу, що вона не їде. Вона, до речі, їде непогано.
Ну, не хватає тут і кутів в осадному режимі, тому що у Юдеса їх аж мінус 14, а тут мінус 10. Тому якщо порівнювати з Юдесом, то це небо і земля. Не, ти не поїдеш. Поехали по тяжам постреляем, если вспієм, конечно. Та я думаю, вспієм, там один Федька остався, сейчас йому кабіну снесуть. Вон, бачите, їхній windhunt, он шпарить з тяжами. Там взагалі не вопрос. Я свічусь, просто вона світиться, що йолка новогодня. Я його не пробив. Коротше. Тут, можливо, треба було не сюди їхати, можливо, треба було об'їхати десь якби отам постоять в кустику, да, на прийомки, на підйомі їх поприймати. Ну, не знаю. Поспішив, захотілося якогось демеджа влить, да? Ну, от і влив вам, виходить, 1100 демеджа. Ну, коротше, друзі, таке, так сказати, заключення, да? Висновок, такий висновок по цій ПТшці. ПТшка не для всіх. Знову ж таки, гравцям з моїм рівнем гри, да, середньостатистичним гравцям, ця ПТшка буде важко даватися, її буде дуже важко реалізувати в цілому, там, на якісь колосальні результати на ній видавати не будете. Якщо ви приблизно гравець такого рівня, як я. Якщо ви скіловичок, да, ви цю ПТшку зможете реалізувати, тому що ви будете знати, так як я вже казав раніше, міста на картах, куди поїхати, де приїхати, де стати, де відстріляти і так далі, і так далі, і так далі.
Вона сложновата в реалізації за рахунок її оцього осадного режима, в який потрібно вийти, зайти і вийти через кнопочку X, а кнопочка X, як завжди ми знаємо, це додає тільки більше геморою до цього всього. Броні в цій ПТшки нуль взагалі, його тут, ну, її тут немає, тому на броню тут не розраховуйте. А так, в цілому, ПТ має місце бути. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до скорих зустрічей. Всім пока-пока.